Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, топ-25, щось дуже далеко. Оборона, на жаль, одна атака і поразка. Ну, не тримає Кіпріот, вже не тримає. Ну, нічого, давайте будемо атакувати. Ось Кіпріот, але не мультяшний. Можливо, взяти жовтих дійсно. Не мультяшний, це звичайний, можна взяти Люсю. Замість Кіпріота взяти Люську. Ось таку. Щоб можна було <clears throat> знімати камінчиками або заблокувати. І так і залишимо. Поїхали. Лікування все ж таки нам потрібне, тому нехай буде два лікаря. Угу. Ну, давайте ось таке невеличке комбо запустимо. Непогано. Але Кіпріот майже зарядився. Угу. Так, давайте ось так підтягнемо трішечки жовтий до гори. Будемо бити в Кіпріота. І ось тут, можливо, знизу фіол доїде. Так, фіол доїхав. Подивимося, як спрацює Люся. Спрацювала чудово. Так, давайте ось так обережно прокинемо. Треба дозарядити Рігарда, бо зараз буде Килайл бити. Угу. Не буде. Добре, так. Грім можемо не заблокувати, хоча цього, напевно, також. Ну, ми його добиваємо. Так, так. Зробимо ось так і доб'ємо. Так, чудово. Перший бій, все вийшло дуже швидко. Поїхали далі. Так, Лясик, Меліндор. Об'є тільки, ну, Франк. Можливо, синіх взяти.
Так. Можливо, взяти синіх. У мене є Лін, є Грім мультяшний, але там не всі костюми прокачані. Можна взяти Хасяодуня. Будуть міньйони діспелити. І ось питання. Напевно, Рігарда краще залишити, нехай буде. Тому що все ж таки лікування потрібно, додаткові бафи будуть не зайвими. Ах, синіх. Синіх дуже багато прилетіло. Так. Можна навіть бафнутись, пробити і ось так прокинути фіоли. Колясик не хоче помирати. Добре, давайте сюди. Ще не хоче. Це то, що він... Да ну скільки можна? Ось це взагалі не дуже приємно. Зараз ще й підлікує, ні. Так, це знімає. Добре, тут прокинемо ось так. Буде контра. Але... Так. І давайте сюди прокинемо зелені. І спробуємо Меліндора добити. Не вийшло. Чистимо поле. Нарешті зарядимо зараз фіолетових. Так, це буде діспел. Цей вдарить, ми якраз зможемо почиститись. І вмикаємо тепер акульониша. І давайте поки тут обережно, можливо, цих проб'ємо, поки Сабіна не сходила. Угу. Ну, тепер можна чистити поле. Ось так, там зберуться зелененькі, а ще фіоли, можливо, азмії. Ну, непогано і прилетіло, але не вистачило. Так, заблокувало нам посилення. Ну, добре, давайте ось так, може зб'ємо контратаку. Ні. Трішки підлікуємось, все одно будемо, напевно, бити. І ось так обережно прокинемо. Так. Ось так. Зберуться ще й там фіоли.
Давайте трішки підлікуємось, може навіть ось так, ось так. І зелені, жовті. Ось ще синенькі приїхали. Можливо, і вистачить. Так, вистачило, чудово. Так, поїхали далі. Кедмон. Кедмон, Кедмон. Кедмон це звичайний, так, звичайний. Люся в куточку. Тут можна і контру взяти. Багато б'ючих героїв. Поїхали. Так, робимо ось такий хід. Давайте почистимо поле, там трішки фіоли підтягнуться. Ось так. О, зелененьких багато приїхало. Тихо. Так, чистимось. Так, головне Люсю не зарядити раніше. Так, ну який же жирнючий цей Кедман. Давайте зарядимо хоча б Кирюшку. Бо він може нам і акульониша прибити. Ні, добре. Так. Фіолів не встигли до гріма контру зарядити. Давайте, може, так його проб'є. Так, пробило. Тепер ось так. Хтось там затіяв ремонт. Прошу пробачення. Так, лікуємось, вмикаємось, вмикаємось і прокидаємо ось так зелені. Угу. Смутяшок може не зрізати. Ні, зрізала. Добре, ось так фіоли. Так, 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 так. Угу. Так, прокидаємо. Тут зберемо зараз трійку фіолетову і, напевно, доб'ємо. Так, чудово. Теж дуже швидко вийшло. Поїхали далі. Угу. Так і залишаємо.
Так, давайте почнемо з зелених. І тут зробимо ось таке комбо невеличке. В Рігарда теоретично поки можна попрокидувати, але як дасть баф, то буде не дуже приємно. Давайте навіть четвірку зберемо. Так, вже пробивають потужно. Так, обережно трієчку повинні зарядитись фіоли. Угу. Так, лікуємо обов'язково. Вмикаємось. Так, вмикаємо кульониша і спробуємо ось так четвірочку прокинути в цього. Може, йому навіть і вистачить. Робимо ось так. Спробуємо добити Рігарда і тут прокинемо зелені з червоними і синіми. Так, тут синенькі, поки під крітами, може і клика доб'ємо. Добили, але він відродився. Так. Давайте спробуємо вдарити сюди. І ось так через комбо фіолами, може клик все ж таки не відродився, негідник. Зараз почистять, зараз буде грех ходити. Ну добре, давайте ось так тоді. Повернемо собі баф. Так. Спробуємо знайти зелений. Угу. І, напевно, доб'ємо Грега. Трішки не вистачає Меліндору. І чим би його добити? Ось так може зелений знизу доїхати. Не доїхав, але є можливість зібрати. Так, ну що ж, залишився один клик, який постійно відроджується. Ну, я сподіваюся, що з ними вже впораємось. Так. Так. Прокинемо зелені. Так. Можливо, там синенькі закриються.
Угу. Давайте спробуємо так його добити. Все, не відродився. Добре. Поїхали далі. Ще один бій. Знов так, Рігард, купа лікування. Кабанчик неприємний. Б'є тільки Соня. Тоді не зрозуміло, чи потрібен мені тут той кіпріот. Напевно, не потрібен. Давайте візьмемо Люську. І може Кедмана взяти іншого ось такого. Тоді його сюди поставити, навіть ось так по центру, щоб він якесь лікування додаткове давав. Такого Кедмана, щоб можна було кабанчика заблокувати. Поїхали. Напевно, замість Рігарда можна було ще Голді взяти. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Тепер четвірочку зелених. Дуже багато червоних непотрібних. Добре, Рігард тут без костюму, він не бафає. Тому теоретично в нього можна попрокидувати. Але не дуже довго. Бо там мавпа може бафнути. Так, давайте ось так. І не можу нікого зарядити, стільки ходів вже зробив. Так, Рігард лікує. Зараз буде dispel, тому давайте ось так. Заблокуємо кабанчика і спробуємо, можливо, його дозарядити. Так, туди баф не пішов, чудово. Але все одно пробивають потужно. Так. Давайте ось тут обережно зберемо жовті. Угу. Ось так. І через комбо прокинемо фіолетові. Так, Рігард навіть заблокувався, це чудово. Так, вмикаємо. Давайте почистимось.
Угу, чудово. Дуже все вийшло добре. Недаремно Кедмана взяли іншого. Хоча і Люська тут спрацювала чудово. Так, ну що ж, п'ята перемога за сьогодні. Дуже добре. Навіть топ-1 вийшла. Єдине, що оборона не дуже тримає. Ну, подивимось, може, далі буде краще. 1024 місце. Чудовий результат. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.